Доброго-доброго раночку всім. Я вже в Києві, народ. В Києві ось виїжджаю на кільцеву дорогу. Їдемо на розвантаження. З Луцька на Велику Димерку. Зараз буду ще дзвонити адресу, уточнять, бо в мене щось в завданні стоїть одна адреса. Це склади Рабен на Броварському, так? А у Т Т Н стоїть інша адреса. Ось зараз буду дзвонити, в мене є номер телефона. Блін, як сонце в очі валить. Номер телефона кладовщика є. Зараз буду уточнять, куди мені точно їхати там, блін, чи туди, чи туди, чи... Чи це може воно як одна адреса рахується, може, ну. Коротше, ви ж знаєте ці мутки. Юридично так, фізично так адреса. Дуже часто таке буває. Вибачайте за цей козирьок, але сонце в очі так валить, капець. Надо, мабуть, камеру зняти з голови, бо вам нічого видно не буде. Тож, переночував без, без зауважень, як то кажеться. Все. Трошки помонтував відос і ось уже їду. Але час такий, щоб ви розуміли, дев'ять годин ранку, да? Планував виїхати раніше, але не зміг встати, скажу чесно. Я так собі подумав і рішив, що ну не, ну не можу я встати, не можу. Раз будь... годинник перевів, диви, який фраєрок. Будинник пере... Годинник, кажу будинник, нормально. Годинник перевів раз, потім другий. Коротше, не встав я. То їду це вже в дев'ять годин. Це попав в один затор тільки що в Крюковщині на виїзд сюди до Жулянського мосту, так? Протягнувся, але так собі, не, не, не спіша, не напрягаючись. В принципі, їдемо потрошку. Ну і зараз ось, як видно, зараз кільцева дорога теж Київ. Трошки тянеться. Район е, цього, як то, столичного ринку, так? Потрошку їдемо, отакий, отакий, отакий тут двіж. Потроху кочусь. Тож давайте будемо їхати. Зараз попереду в нас е, столичне шосе, потім південний міст. І ну далі на Велику Димерку, да, поїду через Олександрівку. Як завжди, цей маршрут накатаний, в принципі, то. Але потрошку буду їхати, включатися вам. Вам же ж цікаво подивитися, що, що, що робиться зараз в Києві, так? На даний момент. Так, друзі, нагадую, сьогодні у нас уже шістнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Ось він, столичний ринок. Кому цікаво, може хто не знає. Ринок столичний, так? А ось кільцева дорога.
А ось мій братик е, Сахарочок, да? Братушка, до, з добрим ранком тебе, з добрим ранком. Ну і з вами Саньочок, як завжди. Все по, по старій схемі, по накатаній. Працюємо, працюємо. Гарного вам всім дня, гарного перегляду. Лайк, підписка, коментар, народ. Це святе, ви повинні це знати. Ви повинні, вас, вас знаєте, як це має бути? Вас мають будити отак серед ночі, і ви такі встаєте, і лайк, лайк, підписка, коментар. Все. Тоді взагалі для вас просто респектосик і уважуха на, на повний ход. <laughs> Гарного перегляду, поїхали, народ. Коротше, народ, не дуже я раджу їздити у такий час в Києві. Ви бачите, що робиться. Давненько я не попадав у такий період времени. Ну, зараз дев'ять двадцять вісім, ну дев'ять тридцять рахуйте. Зібрав усі затори, які можна, ви поняли? На табачки, на спуск, це вже їду півгодини спускаюсь. Уже тут трохи розвиднілося, тож тянулися і невідомо чого. Я знаю чому. Це світлофори, бачите? Вони тут дуже зранку ріжуть. Тому що це і вантажівки ж не пускають, ви поняли? Я то со сторони зайшов, там нормально пройшов, але ж отаке, пособирав усі затори. Тянуся, прилипаюся. Ну, я, я не сказати, що я там вау кудись поспішаю, прям, щоб так сильно. Але, але все одно. Потроху збираю затори. Сподіваюсь, що там на виїзд з Києва на лівому березі буде попроще, мабуть, я так думаю. Я не думаю, що там буде вау сильно заторів купа. А, щось хлопчаки ось ще й настраюють, лазять в коробочках, ви бачите? Щось монт... щось роблять, вони, видно, провіряють за свої світлофори, оце, блін, притормажують зранку. Нашли ще час. Щось хоботять, ось крутять світлофори. Можна ж це було робити не в пік, коли от машини йдуть, правда? Так, мені треба заїхати чи заправитися. Це вже там, мабуть, я заскочу перед поворотом на Мартусівку. З'їзд на міст, щоб, вірніше, заїзд на міст. Перед Мартусовочкою є заправка. Аміковська, я заїду на, на Амік заправлюсь. Хочу заїхати на Амік заправитися, можна? Да. Сонце зранку таке валить. Капітательне. Да воно й добре, не хватає вже цього вітаміну від сонця, а?
Вітаміна ща... гормона щастя від сонця прям не хватає, розумієте? Цього позитиву, цього посмішки. Ранкового такого, блін, як раніше, пам'ятаю, їдеш, е, ну, особливо літом, коли їдеш раненько, час, годину у сім, пташки співають, такий кайф, блін. Поламали нам це все діло, блін, тимчасово. Тимчасово. Ніякого напряга. Їдеш собі, блін, по кайфу. Ну, поки у виях. Трошки не той настрій. Правда, народ? Скажіть, ви ж мене підтримуєте, бо Сахарок підтримує сто відсотків, да, братішечка? Чого ти козирьок опустив? Держи, тобі ж не видно нічого. Козирьок він тут опускає мені, диви. Диви який. Ось воно. Столичне шосе. Ранкове столичне шосе. Півдесятої. Температуру навіть не скажу. Хоча скажу, давайте подивлюсь, бо самому цікаво. Що у нас робить? У мене, походу, ліг датчик, це я зараз приїду після розвантаження, хай дивляться. Температурний датчик, хай міняють. Не працює датчик в мене. Не працює температурний датчик в, в автомобілі. Це ж неправильно. Як це так, що все працює, а датчик не працює? Ну такого бути не може, а? А йо-майо. Київ, так? Мінус один. Мінус один, то є добре. Що тут мені? Мальвіна запрошує тебе до... Що це за Мальвіна мене вже там запрошує? А хто це така Мальвіна? Що це я її не знаю, вітання. Що, що це я? Ладно.
Що ви, дівчулечки, поусиплялися?
Дів... <laughs> Мене, головне, запросила і питає, що ви, дівчулечки? <laughs> Ай, Мальвіна, хто така Мальвіна? Не знаю, але щось мені прийшло, що вона в этом самому. Невже це я до неї десь підписаний до цієї Мальвіни, що вона мене запросила в онлайн-чат? Ай, то таке. Ой, ці ж Мальвіни. Так, годинку я вже їду. З моменту старту. Зараз, он, бачите, годину нуль дві я, я вже в дорозі. Тобто до е, столичного шосе добрався я за годину. Тобто це ж, учитує ці всі затори, що були, так? Але, ну що ти зробиш, а? Ну, вже ладно, як є. Я не скаржусь, ні, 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 я не поспішаю. Зараз переїду на лівий берег, буду дзвонити до людини, запитуватися, де мені там розвантажуватися, де конкретно мені їхати, бо я ж кажу, щось адреса трохи різняться, і мене це насторожує, якщо чесно, блін.
Так, перестроюсь-ка я сюди, наверное, да? Оце ряд. О. Віу-віу! Я сказав віу-віу! Поїхали, народ, поїхали. Так, ну що, заїхав я, заправився на Аміку. Ціна п'ятдесят гривень сорок дев'ять копійок за літр. Задув триста літрів. Коротше, набрав я цього чолов'ягу, який приймає це замовлення, яке я везу. То мені треба їхати, виходить, в Велику Димерку. Ну це на, це не на ці рабиновські склади, де я думав, а виходить, на завод Кока-Кола. Всі ви знаєте цей завод Кока-Кола. Коротше, везу туди. Це туди за Скибин по Чернігівській трасі. Бачите, мені скинули логісти один адрес розвантаження, а в завданні по факту інший адрес. Я ж кажу, що трішки різняться адреси, і тому треба дзвонити. Тому треба дзвонити завжди. Саме для того і треба набирати. Ну все, людина сказала мені, що робити, куди під'їхати, де стати. Набрати його потім. Він далі скаже, що там, які дійства, коротше. У будь-якому випадку в мене буде ж бокове розвантаження. Як ти не крути. Як ти не крути, колега пішов на Мерсі. Ремні знімати треба буде все. Буду розшторювати ліву сторону, бо тріщотки в мене стоять на ліву сторону. Там якось уже будемо дивитися. Ще один наш іде. Вольвіст, йо-майо. <laughs> Махає. А він не махає, він зайнятий. <laughs> Немає йому коли махати, зайнятий він. Людина працює, працює, їде, працює.
Да, непоганий сьогодні ранок, я вам хочу сказати. Просто чудовий. Зараз буду з'їжджати на Чернігівську трасу. З вами я сюди ні разу ще не їздив, якщо чесно. Ну, принаймні на цій машині. Я на цій машині в напрямку Чернігова взагалі не їздив. Хоча на інших мотався частенько. Тьотя, ви так стоїте стрьомно там, йолки-палки, ну.
Побачимо, що тут, я давно тут не був. У цьому, у цьому напрямку взагалі. Раніше якось один період я частенько в Чернігівщині був. В самому Чернігові непосредственно мотався. Товар доставляв по Чернігову. Я тоді їздив цією дорогою, тут ремонт йшов, асфальт клали. Одна сторона ота йшла, це, це, тут робили асфальт на цій стороні. Скибин, да? Скибин чи Скибин? Скибин, скоріш всього. Бо на дафі, як я працював, я в цю сторону возив, бувало, клієнтам метал, там в села такі, будувалися села цікаві, серед ліса. Тільки от не пам'ятаю, ще, по-моєму, на території Київської області. Тоже там і по піску треба було проїхатися, поритися, і в двір заїхати так максимально, коротше, до людей. Щоб трошки по этот, ви поняли? Ну, помудохатися так, <laughs> на розвантаження. Бо там, там десь кран не під'їде, там ти десь не під'їдеш. Коротше, постійно треба було цю ситуацію регулювати. Завод Кока-Кола. Побачимо, що воно мені покаже зараз. Ну, я його вже бачу, він спереду. Тільки от карта ця щось така туга у мене.
А, три, три і чотири кілометра, виходить, тут, а? три і чотири кілометри. Нормально. Це ж поворот напротив заправки ОККО там. Да, да, да. Понятно, понятно. Ну що, будемо їхати зараз. Вон він вже попереду з правої сторони. <clears throat> Да, тут так все як було, ця дорога така, вона скучновата, звісно. Тут поля, ліса, села, поля, ліса. Вона навіть така трохи і голодна ця траса, тут особо і кафешок таких. Не, ну, я не знаю, принаймні я не ставав тут ніколи ніде в кафе, ні в яке. По цій дорозі, коли їздив, якщо чесно. Так, сказав він мені доїжджати до самого кінця, до прохідної майже, стать справа або зліва, там набрать, він мені скаже, що тоді робить, які мої дії подальші. Коротше, зараз буду бачити. Зараз подивимося, так? Що там? Що там і як. Під'їдемо туди на місце і побачимо. Да, сьогодні такий раночок світленький такий, світленький. Ось тут десь поворот зараз буде, да? ю пі джі заправка. І тут десь буде поворот. Да, ось оковська заправочка. Так воно і є. Коротше, їду до упора поки, а там буду бачити. Сніг, дивіться, який лежить, да? Сонце відблискує так. Десь сказав він мені до самого упора, коротше, доїжджати. Машини теж попаркувались, чекають, видно, що стоять дзвінка чи що.
Сосасола, да? Бочечки, сосасола. Колись я начебто сюди приїжджав, тільки не пам'ятаю, що це було. Колись я сюди начебто заїжджав. Вже було, наче щось я тут чи привозив сюди, чи отсюди щось віз, не пам'ятаю точно. Но був це сто відсотків біля оцих от. Пам'ятаю ці бочки, все, щось я сюди приїжджав. А, Українська один, так і є ця адреса, так. Коротше, народ, давайте зараз буду паркуватися. Ось я прибув, зараз відмічу в телефоні, що я приїхав у службовому, да? Ну і поки паркуюсь, набираю людину і чекаю, що мені скажуть, які далі мої дії. Тоді включуся. Зараз шукаю місце і стою. Заїхав я на територію, народ. Особо знімати тут нельзя, вигрузку не буду знімати, бо нельзя, тут людина контролює цей вопрос. Коротше, зараз мене виставлять як треба. Бачите, я ось став. Отак от в длину. Зараз, коротше, мені ж ліву сторону треба розчехлятися. Коротше, он зараз він їде, треба жилетка, вся діла. Зараз стану ровно, як скажуть, і буду вигружатися. Потім включусь. Що там у нас по времени? дванадцять дванадцять зараз. Все, люди. Розвантажився я, час дня. Вон весь товар уже лежить на землі. Зашторений, як полагається, віддав документи. Зараз сказали переїжджати знов на той плац, бо мене по території провели в друге місце, розвантажувався між ангарами. Коротше, все, поскакав, трохи мокрий, звісно. Ну, це ж робота, детка, робота. Дивіться на мене. Мокрий трохи. <laughs> Ну нічого, нічого, зато чесно. Рейс завершено, зараз тільки заберу документи, відмічу все в телефоні і спокійно, як дядько, можу їхати на базу. Все, без зауважень, доїхало, все як, по, як треба, ремні поскручував, ці тріщотки поскручував, положив на місце. Порядок. Зараз їду, стою на, на плац. При виїзді, мабуть, треба буде показати е, мужчинкам е, охороні. Ну, напевно, треба буде відкрити будку, я так думаю. Покажу їм, вийду. І все. І буде все здорово. І буде все здорово. Колеги стоять, вантажаться. Гопой цілий, цілий йопой. <laughs> Короче, хто красавчик, Сахарок красавчик. Та і я вроді би з ним теж непоганий парніша. Так що все нормально, замовлення закрито. Ну скажу про це вже, як заберу документи. Тож стою і чекаю.
Так що, народ, тепер я вже повноцінно виїхав за територію і можу сказати, що е, заказ, замовлення це закрито без зауважень. Все, все ок, все добре. Сахарок, ти доволен? Доволен. Часу зараз тринадцять шістнадцять. До обіду, як то кажеться, і справилися. Тому ж, що я можу сказати, як завжди, народ, я вам дякую за перегляд, дякую, що додивились відео до кінця. І, як завжди, лайк, підписка, коментар, обняв, підняв, покрутив, поставив на місце. Респект і уважуха вам від мене, від Сахарочка. Всіх обнімаю, добра і миру. Пока-пока, дякую вам за перегляди і до наступної серії. Пока-пока.